Він каже, я там кудись заліз на самий верх, щоб тобі сказати два слова. І я говорю, головне бережи. У мене одне слово, я кажу, бережи себе. Говорю. І це в нас такий був останній зв'язок. Думаю, що він теж відчуває на моєму ментальному рівні, що я його всіми способами там питаюсь і підтримувати, і молитвами, і якимись своїми діями. У нас гасло морпіхів «вірні завжди». Тому і мами у нас живуть з цим гаслом «вірні завжди». Він з 12 квітня в полоні 22-го року. Знаєте, я собі таке прийняла рішення, якщо я знаючи свого сина, я знаю, що він все витримає. Тому я тримаюсь, і я знаю, що він витримає це все. Він сильний у мене хлопчик. Можливо, це такі, знаєте, як він каже, все, що нам дається в житті, треба пройти з достоїнством. І я думаю, що в нього такий девіз теж був. І я думаю, що, мабуть, це його тримає, його побратими тримають, що вони всі разом. Це мене теж трошки підтримує, що вони там всі разом. На момент, те, що вони були на заводі Ілліча, ні одного разу не прозвучало, що там щось у них недобре. У них завжди було все добре. У них все-все було, у них все хорошо. Вони інформацію якусь черпали, щоб ми там казали, що там, тому що да, у них не було зв'язку, поки не появився Starlink, да. Але ніколи не було ні грама, там, що там щось десь погано. І от наскільки навіть спілкуюсь з мамою, ні один, ніхто не сказав, що там щось було не те. Все у них добре було. От у нього завжди була улыбка на лиці, і все у нього було добре. Після того, як він потрапив в полон, його знайшли друзі його. Прийшли до мене його друзі, вони з друзями, у них 5 чоловік, їх вони з садочка ще разом. І вони тоді прийшли і мені почали розказувати, що їм Влад дзвонив і все розказував, що тяжко було, що обстріли постійні, обстріли, закінчувались боєприпаси, закінчувалась їда у них, все було так натягнуто, да, у них оце трошечки, у них вже з кінця березня було дуже-дуже важко. У нього був вибір або морська піхота, або десантно-штурмові війська. І він вибрав морську піхоту, тому що у нас батько сам моряк, служив ще в Радянському Союзі за часів був водолазом. І він дуже хотів пов'язати своє життя от з таким, ну так як у нас зараз морська піхота – це такі війська, і він дуже мріяв про це. І коли його туди відібрали, то він був окрилений, він ходив наскільки окрилений, що йому так це сподобалось. Мама каже, сьогодні, каже, до нас приїдуть з воєнкомата, то ти не лякайся, це до мене.
Я думаю, ну як до мене? І коли приходять і привозять папку документів і кажуть, ваш син, каже, в середу від'їжджає у Миколаїв. І я кажу, як від'їжджає? Куди від'їжджає? Знаєте, перша така реакція, куди від'їжджає? Чого? Знаєте, як мама, чого від'їжджає? А він каже, на контрактну службу. Тому так оце вийшло, що він все, і це його вибір. Ми його повністю підтримували з першого дня. Наскільки були горді, що у нас син служить в морській піхоті, що для нас це було... Для мене це взагалі було вище предела мого. Йому на той момент було повних 18 було. Він почав служити 28 жовтня, а 19 йому тільки в січні виповнилося. От спілкуючись з батьками, я розумію, що хлопці всі майже були контрактники. І в них, мабуть, мотивація була, що у них у всіх сім'ї, діти, дружини, якісь там батьки, що треба повертатися, де в них якась мотивація була за це, що за ними стоїть, вибачте, ну всі. Ну, зв'язок у нас не частий був, у нас зв'язок дуже рідко було. Ми кожного дня ходили, ми не випускали телефон, у нас телефон должен бути завжди на місці. Я ще знаходилась в такій місцевості, де не завжди був інтернет, тому в мене <laughs> моя тітка, його бабуся, на жаль, у нас бабусь немає, а це наша його двоюродна бабуся, і вона завжди сиділа з телефоном цілий вечір, коли наш Влад появиться в сіті, в мережі. І вона зразу мені дзвонила: «Влад в мережі, чекай». Я пам'ятаю, 6 квітня. 6 квітня було, просто перед цим не було 5 днів зв'язку. Тоді він вже трошечки був подавлений, видно, по голосу чутно було, що дуже натомлені вони були. Єдине, він сказав, що у нас вже дуже важко. От це перший день, перший раз, коли він сказав, що це було дуже дійсно важко. Теж був дуже короткий зв'язок, тому що він навіть було чутно в телефоні, коли там якісь там вибухи були. Бо він каже, я там кудись заліз на самий верх, щоб тобі сказати два слова. І я говорю, головне, бережи. У мене одне слово, я кажу, бережи себе, говорю. Я завжди казала, бережи себе, говорю, ти нам потрібен, говорю. Ти знаєш, що ми тебе чекаємо в будь-якому випадку. І це в нас такий був останній зв'язок. Єдине, що мене трошечки надихнуло, коли я отримала листа від дитини. Він, звісно, був датований 30 травня, а отримала його в серпні. І коли мені позвонили і сказали, що від вас, там, від вашого сина ми хочемо вам передати через НІП листа, і я дійсно, коли я побачила, що це рука мого сина, і син пише, дійсно, що це лист адресований нашій родині, да, мене тоді трошки, знаєте, як підняло, мене трошечки настрій. Я дійсно поняла, що це він, що він живий, що треба боротися. І такий був оптимістичний лист, коли він написав, що все буде добре, головне, садіть сад і садіть много клубники і абрикосів. Що я прийду, щоб у мене був сад.
І він знає, що мама його жде обов'язково, що він завжди казав: Я такой же сильний, як і мама. Я такой же сильний, як і мама. Думаю, що він теж відчуває на моєму ментальному рівні, що я його всіми способами там питаюсь і підтримувати, і молитвами, і якимись своїми діями. Я знаю, як його очікують всі. От я живу в такому невеличкому місті, таке селище у нас таке невеличке. І його всі чекають. Його всі знають, його всі чекають. От в мене така підтримка є, да, от моїх односельців, да, от, ну, настільки мощна підтримка. Ми вже собі там такий маленький сценарій накидали, бо до мене приходять його друзі і кажуть, ми вже сценарій собі накидали, як ми його зустрічаємо. Я випадково узнала за проект «Серце Азовсталі», випадково почула про це. Я особисто їздила в офіс, поїхала, як кажуть, в розвідку, якщо можна так сказати. Поїхала в розвідку, розузнала все, тому що я в Києві проживаю. І думаю, ну, для моїх мамочок це теж якийсь шанс, там все. Дякуємо Ренату Ахметову, що він створив цей проект «Серце Азовсталі» для підтримки родин. В першу чергу ця допомога потрібна родинам, тому що мами як виснажені морально. Багато мам виснажені очікуванням, чеканням, невідомістю. У нас одна ціль – повернути наших і якби оздоровитись, то, що це немаловажно, тому що зустріти дитину в нормальному, адекватному стані, це теж немаловажно, тому що ми хотіли б своїх дітей зустрічати те, щоб нас діти пам'ятають, якими ми були, і ми хочемо, щоб вони прийшли і побачили, які ми теж, ми не змінились. Нас війна, наче не, ну, війна всіх змінила, але щоб ми зустріли дітей в нормальному, адекватному стані. Я завжди кажу, у нас гасло «вірні завжди». Я завжди говорю, я на любій зустрічі підкреслюю, у нас гасло морпіхів «вірні завжди». Тому і мами у нас живуть з цим гаслом «вірні завжди», своїм дітям, своїм поступкам і своїм всім. Тому ми вірні, ми чекаємо і ми знаємо.